Вітаю, друзі, на каналі OnlyCars. Сьогодні у нас дуже, мабуть, цікавий, а можливо для когось не цікавий випуск, тому що ми розглядаємо вже, в принципі, не супер нову машину, тому що це дві тисячі шістнадцятий рік, Volkswagen Tiguan в комплектації S E. Давайте почнемо з того, з того, що колись давним-давно це був один з найпопулярніших кросоверів, які гнали на ринок України. Зараз, на жаль, він вже застарів, вже є новий, новий кузов, який ви всі знаєте під назвою Allspace Tiguan. Також вже нового кузову є рестайлінг, і в цьому році вийшов, в принципі, взагалі новий кузов цього Tiguan. Тому це вже, можна сказати, на два покоління назад. Але давайте все ж таки розглянемо, чи варто в двадцять четвертому році розглядати такий автомобіль до покупки, що в ньому є цікавого, що він дає за свої кошти, а це приблизно від дванадцяти до шістнадцяти тисяч доларів. Тому давайте починати. Що хочеться сказати за наш автомобіль. Ми його купили для замовника ще приблизно два з половиною-три місяці назад, і, в принципі, він був ось в такому стані, ви зараз побачите на своїх екранах. Що хочеться сказати, що це комплектація S E, але це у нас не звичайна S E, це S E на допах, це майже сел комплектація. Від сел комплектації в нього немає тільки клімат-контролю, тому що тут звичайний кондиціонер. Але ми маємо по заводу ось такі максимальні фари. Тобто у нас був біксенон з такою ж підсвіткою ресничками, але ми, так як у нас була одна фара розбита, а на жаль, в Україні, щоб купити другу американську фару, це просто коштує космос грошей. Ми взяли по оригіналу дві фари, але європейські, тепер у нас повністю лед фари, і, в принципі, світло тут просто шикарне. До речі, одразу хочу сказати, що на комплектаціях S E і S зазвичай стояли звичайні галогенові фари, без лінзи, без нічого. І що хочеться сказати про це світло, ну, я думаю, ви самі все розумієте, це повний шлак, яке взагалі не світить і ніякі лед-лампочки там не допомагають. Нормальне світло може бути на цьому Tiguan тільки з такими фарами. Коли у вас є лінза, коли у вас стоять лед-лампочки, тоді світло дійсно шикарне і вже на такому автомобілі можна їздити в будь-який час доби. В принципі, йдемо далі. У нас також є протитуманні фари, чого немає в комплектаціях. Що хочу сказати ще. У нас, бачите, такі піпочки, це у нас типа парктроніки, але, на жаль, на нашому Tiguan немає парктроніків. Але яка ситуація, що всі, хто хоче собі замовити такий Tiguan, розраховуйте на дуже дорогий передній бампер, якщо ви будете брати по оригіналу. Навіть не по оригіналу, Тайвань, якщо ми беремо без заглушок і без парктроніків, його ціна тайванського чотирнадцять тисяч доларів. Якщо ми беремо оригінал, чотирнадцять тисяч гривень, вибачаюсь. Якщо ми беремо звичайний бампер, в принципі, нічим не відрізняється, але в ньому є отвори під парктроніки, які ми просто закрасили. Ціна такого бамперу три тисячі гривень, і все, питання вирішено, економія одинадцять тисяч гривень. Тому, якщо вам принципіально, щоб не було цих дирочок, можете взяти оригінал за чотирнадцять тисяч гривень. Якщо ні, берете такий бампер три тисячі вісімсот, три тисячі вісімсот гривень, і у вас чудесний такий бамперок. Також бампер можна взяти під європейську версію, у нього вона не така скошена, тобто буде нижче виступати губа, але в цьому він мені також подобається. Плюс для бездоріжжя такий варіант більш, я думаю, кращий, саме щоб не цеплятися нижньою губою. Що ще у нас є попереду, чого немає на інших комплектаціях? В принципі, більше розповісти саме по передній частині нема чого, тому що автомобілі мають всі ті ж функції, що має наш автомобіль, навіть по базовим версіям, маю на увазі попередку, крім протитуманок і різновиду цих фар. Що можна сказати далі? Подалі у нас є ось такі дзеркала. По базовим моделям вони взагалі йдуть чорні, і ручки також йдуть чорні. Це що значить, що автомобіль взагалі в базі і нічого цікавого немає. Але, але такий автомобіль не виглядає. Наш автомобіль має поворотник, наш автомобіль має фарбовані дзеркала, це дуже класно. Хромована у нас окантовка вікон, і у нас є релінги, які в базовій версії також їх просто не буде. Так, накладки. Накладки ми тільки що уяснили, що в S-комплектації їх не було взагалі. В S E комплектація або в S з допами вони могли бути, але чорні по базі. У нас вже як доп-опція йдуть хромовані релінги. Це круто. До речі, та який точно поїхав вже з хромованими релінгами, а перед цим їхав без хромованих. Це про що каже, що цих тігуанів достатньо багато на наших дорогах, тому що буквально за дві хвилини ми побачили три штуки. Також у нас є такі хромнакладки понизу. До речі, це є як плюс, так і мінус. Чого мінус? Плюс. Це красиво. Мінус, якщо у вас вони вдарені, ціни на них просто кінські. Одна накладка коштує більше ста п'ятдесяти доларів по оригіналу. А Тайвань нікому не рекомендуємо купувати. Один раз спробували. Взагалі криві, не становляться просто на автомобіль ніяк. І є запчастини, які можна тайванські поставити. Накладки тайванські з хромом брати не можна і категорично вас відговорюю від цього рішення. Йдемо далі. В принципі, у нас є безключовий доступ на передніх дверях. Тоже класно. Автомобіль, коли хочеш там недорогий кросовер сімнадцятого-шістнадцятого року з безключовим доступом, супер класна опція, мені подобається. Що у нас ще хочеться сказати? У нас, до речі, автомобіль не тонований. Мені він подобається в такому е, виповненні, але, я думаю, одразу вам кинулись оці чудові диски. Що хочеться сказати по цим дискам? Це диски не рідні, ми їх докупляли. Чого докупляли? Тому що автомобіль приїхав з пошкодженнями по ходовій частині, і один з дисків був розбитий. Розбитий диск, почали дивитися, скільки купити, другий диск також був пошкоджений. Порахували, що нам краще купити саме такі диски, хоча у нас тут стояли і так топові диски вісімнадцятого діаметру, ер вісімнадцять вони стояли. Мені вони подобаються, це були топові диски, але з цим машина ще ожила, по-іншому виглядає, дуже підійшли, плюс по кольору схоже саме вставками. Тому класні диски і, в принципі, на них не будемо зупинятися. До речі, скільки коштували диски? Оці диски ми віддали двадцять тисяч. По... Нові, нові двадцять тисяч, оригінал БУ, які ще треба було б фарбувати, коштували двадцять вісім тисяч. Виглядають вони, ну, вже застаріло на дві тисячі шістнадцятий год, так і виглядають. Якщо беремо ці, ну, ці на двадцять четвертий рік, я думаю, мають вигляд.
Йдемо далі. В принципі, по автомобілю більше розповісти такого цікавого нема чого, тому що це не якийсь, мабуть, навіть джип Компас, ці автомобілі все знають. Що по задній частині, позаду у нас нічого немає, парктроніки, як я вже сказав, на нашій комплектації немає. Якщо у вас буде ще буковка L, S E L комплектація, у вас з'являться додатково задні парктроніки. Так само у вас може бути електрокришка багажника, чого у нас, на жаль, немає. Я зараз це узнав, у нас просто звичайна кришка багажника. Що у нас тут? У нас тут повний хаос хлам, навіть не будемо поки викидати, тому що у нас залишилася оригінальна ліва фара, ліва, права, оригінальна права фара, повністю ціла, американська, яку ми будемо продавати приблизно за чотирнадцять тисяч доларів. Тисяч гривень, вибачаюсь, долари, вже цифри просто в голові всі змішались. У нас є документи, ось такі чудові, зараз їх треба переложити буде в бардачок. По цим документам тут у нас, в принципі, мануал, дуже цікавий, якщо треба буде, власник по-, почитає. В принципі, всі сервісні книжечки, все є, всі витяги. Ми її, е, акуратненько ложимо назад, тому що не будемо на це витрачати час. Тут у нас також лежить ще один диск, точніше два диски, які ми продамо. Ще у нас лежить старий абсорбер, який треба викинути, тому що тут його ми замінили. І, в принципі, все. Ми зачиняємо, не будемо нічого трогати, тому що його акуратненько все вложили. Сьогодні власник його, ну, дістане, це він так попросив зробити, тому ми так і зробили. Підсвіточка на кришці багажника. До речі, давай одразу поговоримо про розмір багажного відділення. Достатньо малий багажник, я б сказав, бардачок, тому що на витягнуту руку це вся, вся і длина, в принципі, от можете побачити. І так само по висоті він не дуже, ну, не знаю, також десь з, з лікоть не дуже високий. При ремонті авто ми часто стикаємось з проблемою в пошуку якісних і оригінальних запчастин. І в цьому питанні нам допомагають наші партнери авторозбірка Junk. Для нас важливий стан запчастин і швидкість їх отримання. А на сайті Junk тільки реальні фото товару, відправлення в день замовлення і можливість повернути товар протягом чотирнадцяти днів. Junk – ваш надійний партнер у світі автозапчастин. Посилання буде під відео. Ось ми і в салоні даного автомобіля, і що хочеться сказати, що виглядає все достатньо консервативно, в принципі, як і будь-який ВАГ. Так, трішки вже застаріли панелі, але не забувайте бюджет даного автомобіля. Одразу можете побачити у нас таку панельку, вони бувають в двох е, виглядах. Ви зараз побачите, як виглядає клімат-контроль. Це саме у нас звичайний кондиціонер, однозонний, тобто звичайний кондьор. Є клімат двохзонний, але на нашому автомобілі такий не стоїть. Достатньо багато дефлекторів, це, в принципі, звичайний їх стайл саме Tiguan. У нас велика мультимедіа, сама велика для цього року. Це у нас фулова, на ній можна встановити навігацію. До речі, вона у нас вже стоїть, але вона стоїть американська, тому тут треба буде вставляти саме європейські карти. Що хочеться ще розповісти про нього. Ну, звісно ж, у нас дванадцятивольтова є зарядочка, точніше прикурювач, у нас є роз'єм під ю ес бі, також у нас є дисковод, у нас є стабілізація автомобіля. Що у нас є? У нас є кнопка старт-стоп, яка, в принципі, також у нас тут міг вставлятися ключик, на звичайних комплектаціях у вас буде просто він заводитись з ключика, з рибки. Тут у нас заводиться з кнопки. Можна також побачити, що у нас на ка пе пе написано фор motion. Що значить фор motion? Що у нас тут повний привід. Це автомобіль повнопривідний, дволітровий двигун T F S I, А двигун, в принципі, всі знають, потужність двісті двадцять кінських сил. У нас стоїть повний привід, підключаємий, в принципі, коли машина пробуксовує, повний привід підключається. Я так скажу, якщо для міста, в принципі, вистачить і переднього приводу з головою. Якщо ви, звісно, виїжджаєте кудись в ліс, кудись виїжджаєте, де там є пісок, кудись ще там в місця, де треба повишений, повишена проходимость, то тоді, звісно, повний привід вам в цьому допоможе. Так само, якщо зима, але зими, як знаєте, у нас не дуже зараз засніжені, тому, в принципі, передній привід справляється зі своєю опцією повністю. У нас електроручник, що, в принципі, також вже осучаснює цей автомобіль. Що хочеться сказати одразу про пластик. Пластик, до речі, м'який, м'який, в принципі, такий середньої твердості, але при цьому на автомобілі, коли їдеш, нічого не скрипить. Але, звісно ж, це бюджетний автомобіль, тому все тут зроблено з пластику, звичайного ваговського пластику, нічого такого особливого немає. У нас, до речі, в нашій комплектації стоять електросидіння водія, повне електросидіння, тобто навіть з валіком під поясничним. Також у нас електросидіння пасажира, але полуелектро, тому що спинка у нас рухається електрично, а вверх піднімається і вперед-назад у нас механічно. Також у нас чотири електроскла підіймача, у нас є підігрів дзеркал, у нас є підігрів сидінь, у нас є автосвітло, у нас є датчик дощу, у нас є круїз-контроль, звісно ж, не адаптивний. Звичайно, у нас приборка, до речі, у нас пробігу сімдесят дві тисячі триста кілометрів, приборка аналогова, дуже мені подобається, в принципі, класична для вагу, і бортовий комп'ютер також ось такий, тому що в старих вагах мені бортовий комп'ютер подобався більше, ніж в сучасних. Давайте тепер пройдемо на задній ряд і, в принципі, розповім про задній ряд трішечки. Ми сидимо на задньому ряді цього автомобіля. Що хочеться одразу сказати, що, по-перше, у нас є велика панорама, яка, в принципі, досить красива і мені подобається. Це додає якоїсь люксовості автомобіля. По-друге, що попри його невеликий розмір, в ньому дуже зручно сидіти, і наклон спинки саме для мене дуже зручний. По ногам я сиджу за собою, в мене ще влазять кулаки. Тобто компенсували невеликим розміром багажника, але при цьому позаду сидіти досить зручно. Це значить, що, що якщо у вас є дитяче крісло, воно легко сюди стає і також вашим дітям буде досить зручно. Також одразу хочеться про перед сказати, що у нас підголовники ходять вперед-назад, але не регулюються саме по наклону. Але це попередку, не буду довго затримуватись. Також у нас є для зручності два крючки, у нас є підсвітка, у нас є звичайні ваговські ручки. Досить незвичайно зроблені дверні карти, тому що зазвичай у нас склопідіймач знаходиться внизу, але тут він знаходиться вверху, що досить зручно, як на мене, тому що тут повністю лежить рука і нічому не заважає. Ще є досить дивний момент, що на Tiguan можна зачинити або відчинити двері з будь-якої сторони, і хоч спереду, хоч ззаду. На всіх дверях є кнопка центрального замка, який зачиняє ці двері. Також у нас є тут розеточка на дванадцять вольт під прикурювач, є невеличка поличка. Що ще дивного можна сказати? Дивне можна сказати те, що у нас ось такий чудовий великий, такий здоровенний, тяжеленний підлокотник, який суміжний з багажником. Тобто, якщо ви хочете його відкрити, він Зручний, широкий, вставляються стаканчики для кофе, але ви одразу бачите, що у вас в багажному відділенні. Тобто, якщо у вас там, як у нас зараз диски, то це не дуже симпатично виглядає. До речі, задня поличка, яка досить рідко приходить з автомобілями з США, досить зручна, тому що туди багато чого можна скласти і, в принципі, не бачиш, що у тебе відбувається в багажнику. Також, що мене здивувало, це те, що коли я розповідав за багажник, я цього не знав, але у нас сидіння їздять вперед, можна максимально підвинути, тим самим збільшити, в принципі, об'єм багажнику. І так само спинка у нас є в такому положенні, да? Ну, такому, звісно, ви не зможете сидіти, але для багажнику я не знаю, наскільки більше він стає, приблизно сантиметрів тридцять-сорок, і це дійсно додає багато об'єму. Так само можете так зробити в такому положенні, можете в такому положенні зробити, і можете, тобто чотири положення, в максимальному вона так опущена, і максимально відвинута спинка додає дійсно максимальної зручності. Панорама я вже казав, а тепер давайте переходимо від емоцій за кермом. От ми і за кермом Volkswagen Tiguan. Що хочеться розповісти за цей автомобіль? По-перше, я хочу скинути розхід палива. Як він скидується? Отак, я зараз скинув розхід палива для того, щоб просто розповісти вам актуальну інформацію. Зараз будемо їхати. У нас по часу зараз п'ята година, але вже дуже темно, темно, тому що темно, тому що перевели годинник і, на жаль, це є великим мінусом, як на мене, тому що ми не можемо нормально зняти відеоогляд. Але, друзі, давайте розповім вам зараз за актуальний розхід палива. Трішечки проїдемо до Позняків по Дніпровській набережній. Тут невеликі затори, але нічого серйозного, буде актуальний розхід палива за такий короткий період. Що хочеться сказати за цей автомобіль? По-перше, те, що він досить жорсткий, тобто у нього коротка база, у нього досить низькопрофільні шини і у нього досить тверда підвіска. І за цього до деяких моментах є дискомфортно. Але для людей, котрі люблять збиті максимально машини, які руляться, цей автомобіль підійде, тому що, ну, він не визиває дискомфорту, скажу чесно, але на деяких моментах, наприклад, на лежачих поліцейських, підбрасує прям дуже сильно. Зараз долаємо, в принципі, не сильні якісь моменти, не сильні ямки, бугарки, і з цими, в принципі, досить зручно і нічого страшного немає. Кермо досить приємне, прям дуже приємне, мені подобається ваговське кермо. По-перше, формою, по-друге, товщина прям ідеальна, як на мене. По комфорту саме крутилочкам все достаєш рукою, не треба відволікатись, тобто легко смотриш на дорогу і е, регулюєш, в принципі, будь-які з моментів. Велика мультимедіа, на якій все видно, із е, моментів негативних. По-перше, негативний момент полягає в тому, що на автомобілі немає CarPlay і Android Auto. На жаль, в цьому році автомобіля його не могло бути взагалі. Тобто або якісь дороботки ваші самостійні, або будуть їздити без нього. Я по Києву дуже привик їздити з CarPlay, і мені цього не вистачає. Так, є рішення поставити телефон на підстакан, на тримач телефону. Тут, до речі, дозволяється зробити воздуховоди, але без CarPlay мені не досить зручно. Це, як на мене, такий один із мінусів. Далі мінуси.
Про, про жорсткість я сказав, про саме шумку не можу сказати об'єктивно і не буду казати, тому що по шумці, щоб зрозуміти шумку, треба поїхати по трасі хоча б кілометрів там сто-сто двадцять, тоді зрозуміло. Коли я передвигаюсь тут з сорок-п'ятдесят кілометрів середньою швидкістю, ну що ти тут зрозумієш? Нічого не зрозумієш, тому що це просто не об'єктивно. Так, звісно ж, по городу, поки їжджу, мені досить комфортно навіть з шумкою, якою є в цьому Tiguan. Я думаю, тут нічого не буде серйозного по шумці, тому що це все ж таки бюджетний варіант кросовера. Приємно, от зараз я включив перемикач поворотнику, вообще приємно, перемикаються всі кнопочки, всі поворотники. Єдине, що не дуже приємно, це оці крутілки клімату, вони такі, точніше, кондиціонери, вони не дуже, не дуже дорогі. Все інше мені дуже подобається, воно, чесно кажучи, не змінилося з часів там четвертого гольфу, але точніше, не четвертого, а п'ятого. Але от все таке, знаєте, увагу, все таке настільки консервативне, настільки при цьому качественне за свої невеликі кошти, що мені це дуже подобається. Воно, що в А чотири, знаєте, що в них от одне і те ж саме відчуття, коли перемикаєш якісь кнопочки, тобто незалежності від вартості автомобіля. По автомобілю нічого не скрипить, нічого не тарахтить. Єдине, що у нас зараз в багажнику, ви бачили вже накидані фари, накидані диски, і вони трішечки, е, трішечки дають звуку. Але все інше по автомобілю жодних скрипів, але не варто забувати, що у нас на автомобілі всього сімдесят дві тисячі пробігу. Не знаю, як буде на автомобілях з двохсотма тисячами пробігу, але саме на такому пробізі автомобіль в ідеальному стані. Так само про матеріали. От у нас сидіння сімдесят дві тисячі, сидіння в ідеалі. У нас так само в ідеалі кермо, і всі кнопочки у нас в ідеалі, так само як куліса. Тобто автомобіль дійсно не вбитий. Опять же, не знаю, якщо, наприклад, якісь автомобілі в Америці можуть, можуть і вбити, то саме по цьому Tiguan скажу, що їздили на ньому досить акуратно. От зараз мені треба притопити, я нажимаю кікдаун, і автомобіль просто вилітає. Це і є великим плюсом цього шикарного автомобіля. Мене хтось не пропускає, якийсь дурачок. Ну і що ти зробив? Вибачаю за мій французький, але якийсь дебіл просто. Треба мені в ліву сторону полосу, він мчить до кінця і в кінці перестраюється. Ну, люди, схаменіться, можна якось бути більш ввічливим саме на дорозі. Так, ладно, повертаємося до цього автомобіля. У нас є дзеркало з автозатемненням, у нас є панорама, як я вже казав, можна закрити, можна відкрити. Не буду більше на це зупинятися, на цьому повторюватись. По фарам я вже сказав, що досить зручно. До речі, от зараз у мене розхід, я проїхав не так багато, проїхав один і чотири кілометри, розхід палива у мене сімнадцять і чотири літри. Звісно, це не об'єктивно, я... ми їздили і середній розхід палива на ньому десь тринадцять літрів по Києву. Що хочу сказати, що це як для маленького кросовера занадто, як на мене, і я знаю, що багато власників саме жалілися на цей момент, так само як на ескейпах двохлітрових, за великий розхід для невеликого автомобіля. На жаль, так, на Тігуанах це є така проблема, вони трішечки прожорливі, що і рестайлінговий Tiguan, що цей. Якщо вас влаштовує такий розхід палива, в принципі, автомобіль вам можливо підійде. Тобто, опять же, треба дивитися по розміру, треба дивитися по бюджету. Якщо у вас бюджет, я ще раз кажу, до чотирнадцяти тисяч доларів, то такий автомобіль точно варто розглянути. До речі, скільки цей автомобіль вийшов, Ми розповімо трішечки згодом вже з нашого офісу, тому що сьогодні часно це не було, але повністю з цінами ви все побачите. Хочу одразу сказати, що автомобіль вийшов дорожчим, ніж ми планували, і це по тій причині, що, що на автомобілі була просто в ужасному стані ходова. Вона, я не знаю, де стояла. Ви, до речі, побачите відео, вставити треба відео. Кажуть, що ваги гніють. Та ні, неправду кажуть. Це нормально, так і повинно бути.
Volkswagen, das Auto.
Das Auto просто. Йолки-палки. Як це відбулося? Просто машина поки доїхала, згнив нафіг. Подивіться, все, його немає. Треба міняти. От і все. Ось таке, що попередку зараз ще подивимось. Тормозні диски, походу, теж згнили. Там понизу також рычаги. Будемо дивитися, бачите. Опа. Все ржаве. Побачите його, але ходова дійсно була просто, як будто вона десь в снігу простояла, тобто згнила вся, і прийшлось міняти майже все. Тобто всі амортизатори, всі рычаги, всі резинки, всі пружини, тобто ми все замінили. Зараз автомобіль майже повністю на новій ходовій, і це також додає автомобілю якогось комфорту, тому що коли у тебе жодний салінблок не тріснутий, жодний аморт не просівший, не потекший, жоден рычаг у тебе також не розболтаний на салінблоки, то тут що хочеться сказати, що дійсно ж автомобіль визиває тільки позитив, позитивні емоції. Тому що коли автомобіль в заводському стані, то тоді можна дійсно його об'єктивно розглядати і об'єктивно порівнювати з іншими автомобілями. Цей автомобіль саме в ідеальному стані на зараз. Я думаю, на ринку України такий автомобіль знайти буде важко, саме в такому стані, вже обслугований, замінені всі мастила, всі фільтра. Тому автомобіль шикарний. Тому що хочеться сказати, давайте переходити до самої цікавої частини, скільки ж цей автомобіль вийшов новому власнику в Україні під ключ. Так, я вже в офісі за ноутбуками, давайте поговоримо про ціни на цей Tiguan. І спочатку давайте ціни, скільки машина стала в Україні без ремонту. Виграли ми автомобіль за три тисячі двісті, збір шістсот тридцять вісім доларів, доставка по США п'ятсот, доставка до Клайпеди тисяча триста доларів, послуга наша коштувала п'ятсот доларів, брокер, експедитор, заїзди на термінал, таможні всі моменти, стоянки шістсот п'ятдесят доларів. Доставка до Києва тисяча сто доларів, страхування сто сімнадцять, свіфт триста доларів, свіфт – це комісія за перевод коштів в США. На той момент була от з цієї суми триста доларів. Мито вийшло у нього дві тисячі шістсот сімдесят доларів, міжнародні документи двісті доларів, сертифікація сто тридцять і оформлення автомобіля вийшло двісті доларів. Разом у нас сума вийшла тринадцять тисяч триста п'ятдесят чотири долари. Ви табличку зараз бачите перед собою. Якщо вам цікаво, можете зупиняти, передивлятись більш подробніше. Далі ми замовляли запчастини.
По запчастинах, в принципі, спочатку все здавалося дуже класно, дуже круто. Ми були впевнені, що в бюджет ми вліземо і купили бампер три тисячі вісімсот, крило дві тисячі триста, тобто ціни дуже дешеві, дзеркало ліве п'ять тисяч. Перший момент настав, коли ми почали купувати фари, тому що ми не змогли знайти таку ж саму фару ліву, як у нас стояла, а у нас стояла Big Xenon, тобто максимальна фара з адаптивом. І, на жаль, не було таких фар, і було вирішено взяти європейські пару двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Ми за них віддали однакові європейські фари, також максимальні. Блок А К П П дві тисячі двісті гривень, проводка блока чотири тисячі триста, накладки арки задньої тисяча шістсот, накладки арки передньої тисяча сто доларів, туманки тисяча двісті доларів, накладки туманки сімсот. Давайте не буду все перелічувати, ви можете, в принципі, зупинити і подивитися табличку. Доставка дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість в кінці, і разом сума вийшла у нас шістдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість доларів. А це в доларах, точніше це гривні, а в доларах це тисяча п'ятсот шістдесят доларів. Це загальна сума запчастин, які саме ми замовляли в перший раз. Далі було обслуговування автомобіля. Що по обслуговуванню ми купили? Рычаг. Іначе все, да? Але ні, зараз ви побачите відео, в якому стані була ходова частина. На жаль, чесно кажучи, ми були дуже здивовані і здивовані аж був такий дурний сміх, тому що я таку ходовку не бачив ніколи. Автомобіль, видно, простояв в якомусь снігу, на аукціоні це не було видно. Вся ходова частина була згнивша, рычаги згнивші. Це перший автомобіль взагалі у мене в історії, який був в такому стані по ходовій, тому ми замінили майже всю ходову частину, і з-за цього, до речі, автомобіль і став дорожчим. Давайте поговоримо саме, що ми робили. От по обслуговуванню у нас є ще одна табличка. У нас була діагностика проводки, заміна кнопки, ремонт проводки, діагностика ходової частини, комп'ютерна діагностика, заміна продольного правого рычага, заміна правої е, задньої стойки стабілізатора, ремонт лівої передньої полуосі, е, ремонт лінії полуосі, ми замінили шус. Е, заміна передніх стойок стабілізатора, заміна задньої правої цапфи, заміна салінблоків, заміна передніх рычагів поперечних, точніше задніх, заміна верхнього правого рычага, заміна задніх поперечних рычагів, заміна передніх амортизаторів, заміна масла Д В С, заміна воздушного фільтра, салонний фільтр, нижня опора, заміна лівого переднього рычага, слісарні роботи, в принципі, там щось робили триста гривень, не так багато. Далі у нас було салінблок передній докупили, передній салінблок і ще один докупили, задній передній, тобто на передній е, рычаг. Болти задньої цапфи замінили, поперечні рычаги, задні пружини, правий верхній рычаг, передні амортизатори, масло моторне, масляний фільтр, воздушний, салонний, нижня опора Д В С також замінили. Разом по обслуговуванню ще додатково вийшло тридцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто дві гривні. І це вже реально дорого було, і ми були, чесно говоря, в шоці, але, на жаль, нічого поробити не могли, тому що це автомобіль американський, всі ми розуміємо, що коли купуємо, десь ризикуємо, але бувають такі випадки, от саме такі, коли дійсно ризик вийшов нам в копійку. І разом автомобіль З усіма затратами, от вам фінальна табличка, обслуговування, запчастини, сам автомобіль, плюс ще одне обслуговування, вийшов шістнадцять тисяч сто двадцять один долар, коли планували ми автомобіль пригнати приблизно в чотирнадцять тисяч доларів. Так, ми ще продамо одну фару, фара приблизно буде коштувати чотириста доларів, це буде мінус, там вийде нехай п'ятнадцять сімсот. Плюс у нас залишилося два диски колесних, які ми також продамо, один, це максимальні диски, коштують приблизно двісті доларів. І, в принципі, все, ми дам по запчастям, там нічого не залишилося у нас. Ну, абсорбери, якісь накладки, тобто такі по мілочовки, але це вже там дуже ролі не зіграє. Максимально, що тут можна буде зробити, це, я думаю, п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять чотириста. От, грубо кажучи, автомобіль виліз нам на, якщо ми продамо, на тисячу чотириста, поки не продали, майже на дві тисячі доларів. І це дійсно печально, але, але зараз ставимо коментар від власника.
Добрий день. Хлопці з OnlyCars пригнали і відновили ось такий от Tiguan дві тисячі шістнадцятого року. Комплектація S E з пробігом сімдесят дві тисячі кілометрів. Ось такий от салон з панорамою. В цілому сервісом я задоволений. Хлопці супроводжують на кожному етапі, починаючи від підбору авто, доставки і закінчуючи ремонтом та сертифікацією. По бюджету розраховували на нижче ринку, але вийшла ринкова ціна, але машина в дуже гарному стані. Вже в сервісному центрі зараз ставлю на номера і буду катати.
Тобто він задоволений, і це саме головне, автомобіль дійсно вийшов не нижче ринку, хотіли зекономити, отримали автомобіль в ринок, але, я думаю, в такому стані в ідеальному автомобілі не знайти в Україні. В принципі, це їх ринкова ціна в такій комплектації від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. Але власник задоволений, це головне, тому, в принципі, переходимо до фінальної частини. Тому, друзі, ось такий випуск получився. Пишіть свої коментарі, що думаєте на рахунок нашого ремонту. В принципі, робили все в ідеал, автомобіль вийшов по ідеалу. І так, вийшов дорожче. Всі, хто замовляють авто з США, якщо вам кажуть, що це стопроцентний варіант, це, звісно, не так. Бувають різні випадки, бувають, що автомобілі виходять дорожче, буває, що і економиш більше, ніж планував. Але це Америка, всі ми купуємо, всі ви знаєте, що всліпу. Тому ми на нашому каналі показуємо все, як є. Вже ваше, після просмотру нашого відео, ваше вже рішення, чи, в принципі, зв'язуватись з покупкою авто з США, чи не зв'язуватись, ми не настоїмо, але, в принципі, показуємо все, як є. Тому пишіть ваші коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. З вами були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!